Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталія Болтинська. 22 січня українці відзначатимуть День Соборності. Це одна з визначних дат, тому що саме в цей день у 1919 році у Києві на Софійській площі було проголошено акт злуки. І хоча втілити його в життя нормально не вдалося, але це був дійсно визначний день і визначна така віха в нашій історії. Тому про те, чому, власне, що завадило подальшому існуванню Соборної України, про історичні подробиці цього факту ми поговоримо з гостем нашої студії. Це доцент кафедри історії Криворізького державного педуніверситету Вадим Яшин. Доброго вечора, пане Вадим.
Доброго вечора.
Давайте поговоримо спочатку про те, чи змінювалося. Ми всі знаємо, що історія переписується багато разів, в залежності від того, хто при владі, хто як дивиться на різні історичні події, їх дійсно можна подавати під різним кутом. Чи змінювалася трактовка за ці трішки більше ніж 100 років на вашій пам'яті, як історію викладали в підручниках, чи по-різному на це дивилися? Там, за радянських часів, за часів незалежної України, от зараз?
Я вам скажу, що переписування історії, власне, це завдання істориків. Да? Є такий вислів: історія – це те, що роблять історики. Тобто історію робимо ми. Що стосується трактування, то я вам скажу, що в радянські часи, взагалі в радянській історії академічній, в історії освітній, слово «злука» взагалі не фігурувало. Я сьогодні, от у нас був невеликий захід в університеті, ну, наскільки це можна було, присвячений цій події, я навіть там відзначив, що під час навчання в школі, зрозуміло, ні. Навіть під час навчання в університеті, це вже були часи другої половини 80-х, початок 90-х, я також там не чув слово «злука».
А як це називалося?
Ніяк.
Але цей факт був?
Взагалі цього не було.
А, тобто в радянських підручниках не було.
Взагалі. Абсолютно. Цього не існувало, цього не було і ніколи.
Про це не говорили.
Да, українські буржуазні націоналісти. Це максимум, що казали. Українська буржуазна центральна рада. Це все. А вже тільки після здобуття незалежності, ну взагалі-то реально це друга половина 80-х, 88-й, коли була відновлена нормальна політична діяльність, поступово відбувалося відновлення, створені українські сучасні партії, тоді вони і поставили питання про відновлення справжньої історії. А в 90-ті вже так, це вже стало згадуватися в школах, і сьогодні ми бачимо те, що бачимо. І трактування, я не скажу, що воно дуже змінилось, воно розширилося значно. Від просто фіксації якогось факту, якогось незрозумілого, як на 80-ті роки для пересічних громадян ЗУНР, Західноукраїнський УНР, до сьогоднішнього розуміння просто величезної історичної ваги цього факту.
Ну і давайте трішки нагадаємо коротко глядачам, що ж сталося 22 січня 1919 року.
Власне, тоді були украй складні умови. Тоді йшла війна, і, як ви здогадуєтесь, з тими ж самими, з ким ми сьогодні воюємо. Сама підготовка почалася також у складних умовах. Вона ще почалася з осені, з жовтня приблизно 18-го року. І тут ми упираємося в одну із найбільш складних для української історії проблем. Це величезна кількість тих, ви знаєте, така прислів'я, де три українці, а там два гетьмана, один генеральний писар. От приблизно те ж саме. При владі був Скоропадський, один із найбільш успішніших українських політичних діячів. Правда, закінчив він погано, але це там трошки інші причини. І в той же час, коли він при владі, інша політична сила, також проукраїнська. Представники Української Центральної Ради, яка на той час ще не була при владі, вони трошки пізніше прийдуть, коли повалять Скоропадського, вони починають перемовини із Західноукраїнською Народною Республікою про об'єднання в єдиній державі. Ці перемовини закінчуються в січні 19-го року, коли вже нема Скоропадського, коли до влади прийшла директорія після важких подій громадянської війни, і в січні 19-го року домовляється про об'єднання, як, до речі, сказано було в тому самому універсалі, Галичини, Угорської України, значить, якраз оті землі, які входили. Оцей вислів Угорська Україна, він пізніше майже не застосовувався. І 22 числа було призначено, так би мовити, урочисте конституювання, можна сказати, тому що насправді документи підписуються не десь там при присутності великої кількості народу, це мала бути урочистість. До речі, ця урочистість була добре організована. Видатний театральний діяч український Микола Садовський, він організовував сценарій, написано було ним, добре було прикрашено, там портрети Шевченка, рушники, як тоді там писали, килими із портретами. Це все було чудово організовано і учнів, організовано студентів, організовано чиновництво. І спочатку вийшли війська, стали, як написано ще раз у спогадах, шпалерами. Тоді такий термін був, за ними прийшли.
Це в Києві, так?
Да, це все в Києві на Софійській площі. І там же було урочисто виголошено, це виголошував його Федір Швець, він був член-секретар так званої директорії. Директорія – це орган, ну, можливо, не всі глядачі знають, не всі вчилися в українські часи. Директорія – це такий орган, якому було передано всю повноту влади у ті важкі часи, щоб вони швидко приймали рішення. Були і міністерства, було все, але директорія – ці от 5 осіб, які приймали рішення от зараз прямо негайно. І оці члени директорії, значить, там були присутні. І, на жаль, знову ж таки, розумієте, оце наше, я думаю, що ми все ж таки подолали оцю важку річ, яка і потім нам суттєво псувала все. Навіть на відео, на відео, на плівки тодішній, поряд стоять Вінниченко, Володимир Вінниченко і Симон Петлюра, і вони не дивляться один на одного. Між ними були глибокі розбіжності, не тільки не з точки зору соборності, а з точки зору інших політичних. Зате потім, коли, на жаль, ми програли той період, коли значна частина української політичної еліти вимушена була піти в еміграцію. Там, хто туди пішов, хто поїхав, вони залишились живі. Хто залишився тут, вони були всі в 30-ті роки страчені, в тому числі Сандармох, Андрієвський також і інші, величезна кількість. І от там вони, незважаючи на свої величезні розбіжності, це єдине питання, по якому вони завжди об'єднувалися, це соборність. І коли вони вели між собою перемови, вони були різних поглядів, від абсолютно соціалістичних до абсолютно там ринкових, наприклад. Але коли вони починали щось між собою говорити, то соборність – це була річ, щодо якої у них не було жодних розбіжностей. Історичне значення її стало видно набагато пізніше. На жаль, в локальному плані, в локальному сенсі, тодішня соборність припинила своє існування в грудні того ж самого 19-го року.
Ну, фактично рік протримались.
Да, тоді були дуже важкі умови.
А як вважаєте, чи можна було в тих умовах все ж таки зберегти, якби, можливо, якось по-іншому повели себе? Ну, звичайно, тут не маємо такого якби-якби, але якщо припустити, чи можна було зберегти все ж таки от незалежність України в тому вигляді, в якому її 22 січня проголосили?
Ви знаєте, як на мене, це ще раз кажу, суто моя точка зору, це не точка зору історичної науки в цілому. Вибір був приблизно як зараз. Да? Хочете миру, віддайте Україну. От ми хочемо миру, да, віддайте Україну. Що нам дорожче? І тоді була така ситуація. Ті ж самі західноукраїнське військо, яке було, воно було із 15 тисяч, там близько 10 тисяч було поранених і хворих. Воно було абсолютно виснажене, і вони єдине, з ким домовляються з Денікіним, переходять на його бік. Зрозуміло, він поставив свої вимоги, це ще один такий імперець російський. Те військо, яке було під проводом Петлюри, воно також було дуже виснажене, але вони не розуміли такого переходу на бік російської імперця. В той же час, як вони вважали, що можна далі боротися. Причому те ж саме українські війська під проводом Петлюри вели дуже важкі бої. Там і з того боку більшовики, там поляки, там той же самий Денікін. Украй важкі умови. Я, чесно кажучи, не бачу варіант. Та там ще гірше було, там далі Петлюра укладає договір, це я б назвав його договір відчаю з поляками, за яким віддає їм значну частину території. Холмщину і Підляшшя.
Частина там зараз у Польщі залишається, щоб тільки поляки допомогли вигнати більшовиків із Києва. От цього вже не розуміють галичани, а західноукраїнські – це галичани. Да? І вони кажуть, як ви віддаєте наші землі, для чого? Тим же самим полякам, проти яких воювали галичани на той час. І поляки стають союзниками Петлюру, щоб вигнати більшовиків. І оце постійна боротьба один проти одного. Там не було іншого варіанту. Ну, я не бачу інший варіант.
Ну, а ось ця ситуація, ви вже сьогодні казали про це, таке прислів'я, да? Два українці, три гетьмани і писар. Наскільки ви з тим згодні, і наскільки це відображає дійсно нашу якусь національну, ну, особливість, давайте назвемо це так, тому що Україна дійсно дуже багато ось таких прикладів історичних, коли от це бажання влади чи якесь таке розуміння влади нашої української, що от чому так складається, чому так кажуть, і чи є це відображенням дійсно якихось наших рис?
Ви знаєте, всі прислів'я характеризують зовнішні якісь ознаки. Да? От зовні побачили, от уява така, імпресія і певна така характеристика. Я вам скажу, що українці це люди, які завжди самостійно вирішували власну долю. Ми ні до кого не просилися, навіть якщо взяти якусь конкретну окрему людину, да, ми завжди прагнемо самостійно вирішити всі свої питання. Ми нікого не просимо, не плачемо. І оця самостійність, якщо ми заглянемо вглиб віків, наприклад, от 18 століття, 17, козаки, абсолютно самостійний, він самодостатній в усіх варіантах. Да? Він може битися, захищатися, він може робити все. Оця певна самостійність, ця позитивна риса, да? Наша індивідуальна самостійність, стійкість. А раз людина самостійна і стійка, сама вирішує свої питання, в нього свої погляди на вирішення цих питань. І от, можливо, ця позитивна риса в якісь моменти відіграє іноді, можливо, якусь негативну роль. Но я думаю, що в значній мірі це в минулому. Ми порозумілися. І оте порозуміння, яке нам іноді нав'язувало, знаєте, поділом західноукраїнська, мовляв, давайте порозуміємося, захід і схід. Це неправильно. Навіть у цьому терміні «давайте захід і схід порозуміємося» є розділ. Ми не розуміємося захід із сходом. Ми розуміємося один з одним в соборності. Ми маємо розуміти друг друга один одного. Тому от зараз що відбувається, подивіться на той же самий волонтерський рух, подивіться на ті всі події, які є, як весь народ піднявся. Тут у нас нема вже розбіжностей. Розбіжності будуть потім. Тому я думаю, що ця характеристика, вона застосовується в таких крайніх випадках. Вона не відображає сутність українського народу. Він інший. Просто він самостійний. Кожен із нас індивідуум.
Всі вважали, що в цивілізованому світі у 21 сторіччі, ну, війна неможлива, тим більше в географічному центрі Європи, культурного світу. Так. Як ви вважаєте наслідки того, що відбувається зараз в Україні для української державності? Як їх можна на сьогоднішній день оцінити?
Ну, погано бути пророком, да, завжди. Що стосується мене, то щодо державності, державність ми збережемо в будь-якому випадку. Це ті випробування, які об'єднують націю. Єдине горе, на жаль, об'єднує, тому, на жаль, тому що горе. І у цьому горі ми єдині. Державність вистоє. Інша проблема економічна, соціальна, ми бачимо демографічні, зруйнована величезна частина, 20% оті, які були окуповані і які сьогодні залишаються, вони зруйновані вщент. Там вже нічого нема, ці міста треба відроджувати, десь людей якось мотивувати, щоб вони приїхали. Державність вистоїть. А коли вистоїть державність, я думаю, що при розумі українського народу, розумінні українського народу, ви подивіться, як у нас, наприклад, от відновлюється, там десь розгромили магазин, там я не знаю, що там будинок, що. Воно все відновлюється, будується в часи війни. Ніхто не будує, ми відбудовуємо, і це все є. Так відбудується все. Державність наша сталася, вона є і буде.
Тобто вже як у 19-му році, коли вона трішечки побула і знову все це розсипалося, такого не повториться, на вашу думку?
Не повториться ще тому, що історики пов'язують виникнення сучасної політичної української нації із періодом Першої світової війни. Це 14-18 рік виникнення. І події 17-18 – це події, коли нація тільки-тільки народжувалася. Ми пройшли дуже довгий час, ми маємо 30-річний досвід незалежного буття. І ми вже не в тій ситуації, коли нація тільки-тільки народилася. Ми в тій ситуації, коли нація є, існує, і ми будемо боротися за своє існування, і ми виборемо його у нашого ворога.
З огляду на географічне розташування України, чи можливо нам взагалі тримати якийсь нейтральний статус, позаблоковий, скажімо так, у майбутньому? Чи це нереально і нам треба дійсно якусь займати сторону, обирати союзника і от якщо брати вже такі далекі перспективи?
Все, що зараз відбувається, це наслідки отого самого прагнення бути нейтральними. Ми не можемо бути нейтральними, живучи тут. Десь, може, на якомусь острові ми були б нейтральними. Ні, ви подивіться, у нас Україна – це та територія, де відбувається цивілізаційний, ну, не розлом, а кордони проходять цивілізаційні між світом, наприклад, європейським і світом мусульманським. Да? Навіть взяти часи, коли тут була Туреччина, частина там, в значній мірі тут були татарські державні утворення, ті старі, про які ми говоримо. Тут є поділ між західнослов'янським розумінням світу, да, західним, який, в принципі, інтегрований до слов'янської культури, і от тим східним, який ми бачимо на східних кордонах у нашого, прости господі, сусіда. І ми не можемо, нам треба, щоб бути нейтральними, треба зробити вибір. Да? Ми тут, тут і о, а якщо ми виберемо, да? Виберемо захід, нам треба кордон тут. Виберемо схід, треба кордон тут. Ні. Ми маємо захищатися. Ми сьогодні не можемо захистити себе самі. Ментально ми мирні люди. Але я не бачу перспектив якоїсь нейтральності, позаблоковості. Це мертвонароджена ідея, як на мене.
Які, на вашу думку, сьогодні треба робити висновки і яких помилок уникати, от з огляду на історичні події того ж 19-го року, акту проголошення Соборності 22 січня, от в сьогоднішніх реаліях, які ваші поради були б як історика?
В сьогоднішніх реаліях ми маємо чітко розділити, де питання історичні і де питання теперішні, локальні. І коли ми кажемо історичні, це державність. Да? Відповідно, для державності нам треба перемога і такі інші. От це питання історичні. І тут не має бути ніяких розходжень. Ми маємо об'єднатися в тому розумінні, що всі ті, хто прагне до вирішення важливих політичних питань, вони мають брати участь у вирішенні цих політичних питань, і об'єднання має бути на основі не якоїсь там вірності якомусь лідеру, якоїсь партії, якійсь ідеї, на основі вірності України. У нас є Україна, ми об'єднуємося навколо України. І далі ми вже не розбираємо. Ми об'єдналися навколо, і далі треба враховувати те, що я сказав, українці індивідуально. Вони ніколи не простять, коли їхню точку зору не врахують. І тому це треба також враховувати.
Ви маєте на увазі враховувати нашим політичним лідерам, які...
Політичним лідерам, в першу чергу, вони мають розуміти, що вони лідери тимчасові. Подивіться, де вони всі ділися. Нікого нема. Всі, хто думали, що вони будуть вічно, та ж сама Центральна Рада прийшла. Через 2 роки той самий Грушевський вже там в Чехії, всі його забули. Всі ті українська політична еміграція, це, розумієте, ну еміграцію, тут вони були, а хто вони там? Згадайте долю того ж самого Махна, хоча він не був борець за волю України, він був самостійний. Тут він був 100 тисяч командував, а там він закінчив чоботарем і хворим нікому не потрібним. Там поза Україною нікого нема і нічого нема. Все є тут, в Україні.
От коли ми це зрозуміємо, тоді і ми будемо тут в Україні.
Що б ви хотіли побажати сьогодні українцям напередодні Дня Соборності?
Напередодні Дня Соборності єдине наше бажання, я думаю, всіх – це перемога. Я просто хочу нагадати, сьогодні День Соборності у нас 22 числа, а сьогодні день пам'яті захисників Донецького аеропорту. І ми згадаємо їх і згадаємо всіх, хто загинув. Єдине наше прагнення – це перемога. Перемога – це державність, державність – це соборність, соборність, перемога, державність – оцей трикутник. Всі ці речі залежать одна від одної. Нема перемоги без соборності, нема соборності без державності, нема державності без перемоги. Перемога, соборність, держава. Ось я б так сформулював.
Дякую вам за цікаву розмову. І наприкінці ми подивимося, як сьогодні відзначали День Соборності у Кривому Розі.
Дякую, що запросили.
А я нагадую, що в гостях у проекту «Прайм-тайм» був доцент кафедри історії Криворізького державного педагогічного університету Вадим Яшин. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.
Нашій соборності 104 роки. 22 січня далекого 1919-го був проголошений акт злуки Української та Західноукраїнської народних республік, який став історичним об'єднанням українських земель в одній державі. Цьогоріч, вперше за часи незалежності, ми відзначаємо цю дату в умовах повномасштабного вторгнення. Ректор Криворізького педуніверситету Ярослав Шрамко зазначає, у контексті сьогодення навіть сам термін «соборність» сприймається по-новому.
Цей виклик, він ще раз засвідчує, що ми зараз фактично на нас покладений цей обов'язок остаточно здобути і вибороти незалежність і свободу нашої країни. Тому я думаю, що ми зараз всі маємо бути гідними тих наших попередників, завдяки яким ми маємо нашу незалежну державу.
Війна, що триває, міцно згуртувала криворіжців, українців та друзів нашої держави з інших країн. Один з таких – Марчин Мейєр, який від першого дня війни допомагав евакуйовувати дітей, жінок та людей похилого віку з гарячих точок до Польщі. Був і у Бучі, і у Ірпені, знаходився у Харкові, коли місто щодня обстрілювали ракетами та авіабомбами. Зараз Марчин допомагає звільненій Херсонщині.
Я допомагав і ЗСУ, і звичайним людям, дітям. В Україні я проводжу більше часу, аніж у Польщі. Веду свої соцмережі. Мої друзі та співгромадяни бачать усе це. Поляки хочуть допомагати українцям і допомагають.
З нагоди прийдешнього Дня Соборності на урочистий прийом до сесійної зали прийшли більш ніж 150 людей. Це ті, хто з перших днів війни донині стоїть на захисті міста, підтримує військових та переселенців, будував та будує фортифікаційні споруди довкола Кривого Рогу та на далеких підступах, долав та долає наслідки ворожих ракетних ударів. Одним словом, це ті, завдяки кому Кривий Ріг називають містом-фортецею.
Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул подякував усім присутнім за патріотизм, доброту, людяність, героїзм та особливо єдність. Бо саме єдність – наша найпотужніша зброя.
Вже добігає перший рік війни. І ми зробили все, що змогли. Ми захистили Кривий Ріг, ми не дали його зруйнувати, ми допомогли нашому війську, ми допомогли всім, хто цього потребував, мешканцям. Місто живе, місто живе і місто працює. І я впевнений, що перемога буде за нами на мільйон відсотків. І перемога буде за нами, завдячуючи всім, і військовим, і цивільним.
Але війна ще триває. Попереду багато випробувань, складнощів та викликів. Та найкращою нагородою усім нам стане нова соборність, повна деокупація територій, захоплених ворогом, та вихід на кордони 1991 року. Віримо, так і буде. Кузьма Шишкін, Олександр Довженко, Перший міський.